Ну і корчма, в принципі, як міський феномен, передусім феномен для проїжджих торгівців, які могли зупинитися в місті, де ви можете ще й випити і закусити. А такий феномен, як шинквас, так званий, він взагалі з'являється в середині, там, ближче до середини 18 століття, я б сказав, як феномен. В Україні шинкваси відомі раніше. Це такі, я, мабуть, думаю, що вони навіть виникають незалежно від Європи. Це от ти заходиш, одразу потрапляєш в такий, знаєте, невеличку барстійку, шинквас, за яким стоїть, як правило, єврей або там, ну, будь-який господар корчми, корчмар. От. І наліво, направо в тебе дві кімнати. Що ж таке корчма і, ну, передусім в містах, це просто великий будинок, на горі кілька кімнат або просто кілька місць, де ти можеш кинути свої кістки, натруджені дорогою, а на низу якраз таке місце для... То там знаходиться, прямо там знаходиться кухня, нічого такого також, знаєте, фантазійного не було, ніяких оцих барстойків, повірте, це все вісімнаха, галіма, пазнятіна. Щось таке, тільки збоку знаходиться, значить, ось тут знаходиться, наприклад, кухня. Оце, знову ж таки, це пізнє середньовіччя, тобто це великий постоялий двір перед вами, те, що, наприклад, в тому ж самому Відьмаку нам показували, це великий постоялий двір.